Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і перед вами на столі класична класика. Це Asus ROG STRIX 1060 на 6 ГБ. Чого вона в мене? Бо я виступаю посередником між моїми знайомими. Один її продає, другий її купує. Ну і я, як відповідальна людинка, хочу перевірити, щоб все було окей, ну, щоб не було ніяких казусів і так далі. От, і в принципі в мене виникла ідея записати відео порівняння карт, різниця між якими 5 поколінь. Тут у нас 14900K, це буде збірка з 5060. От, і зараз я вирішив прогнати 1066, подивитись, що вона дає, і потім прожену 5060 і подивимось на різницю. Карта в бублику вже крутиться 12 хвилин. Бачимо, що температури на ній зависокі і вентилятори доволі таки шумлять. Карта стара, не обслуговувалась, чи обслуговувалась, але дуже давно, років 4 чи 5 назад останній раз. От, і ми бачимо, що на стандартних налаштуваннях фурмарку, це 1080p, карта в середньому видає 60 кадрів. В принципі, ці дані ми зафіксували. От, потім пізніше поставлю 5060 і подивимось, які будуть результати на 5060.